Народ, усім вітання. Вже приходить осінь, точніше вже прийшла, і зараз я трішки вирішив поїздити по приватних водоймах, де є якась щука, де запускаю щуку і де там по словах кажуть, що ловиться хороша щука. Вирішив виїхати для того, щоб протестувати свої поводки з хард моно матеріалу, тому що хард моно, він в принципі більше розташований для ловлі щуки, оскільки має хорошу абразивну стійкість і має класну прозорість, на відміну від того самого титанового поводка чи стального. Тому сьогодні будемо пробувати. Приїхали в Іванчани, такий ставочок непоганий. Зараз пройдемося по цьому берегу і спробуємо щось половити. По комплекту у мене сьогодні Yamaha Calista 79, MMH IG і катушка Shimano Exsence. Починаю ловити я з Crazy Flapper зараз 4,4 дюйма, оскільки кажуть, що щука є тут від 1,5 кг, тому з приманкою мілочитися не будемо. Але будемо експериментувати, щось пробувати міняти і побачимо, що з цього вийде. Поки підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і погнали рибалити. Так, видно, що люди ловлять, стоять вже поводки, пружинки висять на цьому.
Пружина. Все на вітрині, знаєш, все.
Так, такий міні-рибальський магазин.
Приватний все зняв, перечепився і
Хто дуже хоче, може походити, познімати тут це все. Так, і йдемо зараз по ставочку. Сьогодні так виїхали ніби й не дуже рано з Олегом. До речі, Олег.
Привіт, друзі.
Виїхали не дуже рано, виїхали десь годинка була 10, і це зараз 11 година дня насправді. І доволі такий стоїть сильний туман. Але ми надіємося, що це буде спонукати щуку клювати на наші приманки. Будемо робити все можливе для того, щоб щось впіймати і показати вам на відео. Ну і сьогодні більше стоїть, скажімо так, ціль протестувати поводки Hard Mono, як вони будуть. Вони, в принципі, вже є в продажі, але в продажі є ті моделі, які, в принципі, я вже пробував. Ті, які не пробував, зараз якраз будемо тестувати. Тобто там з товщиною Hard Mono і так далі. Так, ну і перше місце таке я знайшов тут цікаве. Хочу тут зараз спробувати покидати. Що мені подобається, у Ямазі вона кидає дуже класно. Дуже класно кидає, треба з фрикціоном зараз розібратися буде. Так, вроді нормально.
Класно, що тут є хороший підхід до води. В принципі, можна всюди покидати, обкидати. Цікаві місця всі. Так, і водорослі є. Водорослі є, це не дуже радує. Але будемо зараз пробувати підбирати приманки. Це є перший виїзд мій сьогодні сюди, на цю водойму. Не знаю, як воно буде, але надію, щось вдасться впіймати. Ну тут дуже мілко. Я прям відчуваю, що дуже-дуже-дуже-дуже мілко. Ні, треба щось міняти однозначно, тому що це дуже важкі грузи, дуже, дуже-дуже. Зараз поставлю щось менше. Так, я поставив зараз такий Baby Buster від Strike Pro, обкидаю на нього і заодно розповім вам, чому, як я дійшов до того, що використовую хард моно. Перше, я завжди, в принципі, часто дивлюся, на що ловлять там на UFL, на інших змаганнях, тобто який матеріал використовують. І, в принципі, використовують всі хард моно. А дійшов я до цього, в принципі, навіть не через те, що там дивлюся якісь відео, а по тій причині, що шкода було відривати якісь дорогі приманки, воблери на озері, тому що було у мене кілька випадків, коли я ставив там грубий флюр, і він в мене був зрізаний декілька разів на озері, коли клювала велика щука. Тобто ловив судака, клювала щука десь збоку там була в прилові, і, відповідно, був зріз приманки, воблера дорогі, і не дуже хотілося їх обривати. Відповідно, вирішив прийти до цього хард моно, поставив хард моно, а в ньому є свої плюси, є свої мінуси. А які плюси з хард моно, як на мою думку? Перше, це те, що він має хорошу абразивну стійкість і витримує досить велику вагу. Я використовую для своїх поводків хард моно на 30 ЛБ. Також є на 20 ЛБ, які я зараз тестую, в принципі, вони показують непоганий результат.
Ну, як бачите, трошки тут в водорослях все, ну нічого. Використовував я був також і титанові поводки. Титанові поводки мені не сподобались чим. А коли я використовував титан, сама оця петля, саме вухо, оце куди зачіпляється карабін, при твічингу воно випрямляється. І виходить так, що створюється гострий досить кут, який з часом при твічингу просто-напросто тріскає. І через те, ну, я так втратив, по-моєму, 2 чи 3 рудри саме через це. Тобто титан прикольно, класно, не зрізається, все добре, але є свої слабкі якісь сторони. Наприклад, вже в хардмоно я зараз поставив досить дорогу фурнітуру саму, тобто самі карабіни. І роблю на кінці самого хардмону роблю таку бульку. Це при правильному вузлі воно забезпечує дуже хорошу міцність і, ну, не було в мене такого, щоб десь щось відірвалося. Бувало таке, що розгиналися самі не вертлюги, а карабіни. Але, як на мою думку, це краще. Тобто, ну, коли ти бачиш, що от розгинається, ти взяв його собі поміняв і, в принципі, все. А для зими, наприклад, на якусь зимову рибалку, на якійсь маленькій річці, я думаю, що все-таки буде краще навіть не хардмоно, а буде поставити якийсь флюр тоненький, тому що в нас може клюнути там як велика щука, так і якийсь дрібний окунь. І саме через це потрібно експериментувати. Хоча, наприклад, на своїй суарешці я поставив теж хардмоно, ходжу з ним, якоїсь там сильної різниці на клювання я не замітив, що була. Звичайно, що чим тонший поводок, тим краще, тому що буде і краща анімація приманки, і все решта, але поки що тестуємо, пробуємо. Також по карабінчиках є різні карабіни, там в магазині «Золота рибка» на Коновальця ви можете, в принципі, прийти, їх подивитися, пощупати, які вам більше сподобаються. От бачите, зараз поставив такий воблерок і попробую зараз ще на нього покидати тут. Хотів я, звичайно, сьогодні половити ще на суарешку, але проблема в тому, що, ну, кажуть, що тут є велика досить риба. Кажуть, що там 11 кілограм є, 8, 9, ну, можливо, є. Я не буду з цим сперечатися, але я все-таки зараз налаштований більше на те, щоб Не ризикувати снастю і, якщо що, добре в'язати рибу. Тому шнур одиничка сьогодні, палка хардова. І якось так. Пробуємо поки що. Так, от у нас Олег. От він стоїть. Щось на щось ловить. Чи не ловить. Що, доповідаю обстановку.
Ще я на цьому місці забросів не зробив, я тебе чекав.
А я на цю штуку кидав, до речі, вже.
А це воблер, культовий воблер, зі слів інших рибаків, на який я не зловив ще поки що ні одної риби.
Я зрозумів.
Культовий.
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 Ну, будемо пробувати.
Так.
Добре. Так.
Що давай.
Я на спінербейт покажу. Цікаві місця тут, звичайно. Такі там камиші. Якась трава на дні є. Непривично, звичайно, ловити, тому що ловив я в основному на якихось більших глибинах, але все одно якийсь новий досвід. Та й цікаво буде, я думаю, глядачам подивитися, куди їхати на риболовлю, чи варто, чи не варто, як клює. Напишіть в коментарях, чи цікаво вам дивитися якісь тут такі випуски з якихось платних водойм, чи не цікаво. Вже от сонце у нас вийшло, зараз ще станемо на таке місце, попробуємо тут покидати. Подивимося, що з цього вийде. Так, народ, ну я вже обійшов, напевно, що півстава. От ми прийшли вздовж, там, от з тої точки дальньої, і отак прийшов по краю, і ні одної покльовки ще не було. Вже перепробував багато різних приманок. Не знаю я, в чому причина. Люди, в принципі, кажуть, що тут ловлять, я не особливо щось тут можу зараз щось зловити. Може, щось не так. Я зараз ще дойду от туди і спробую там ще половити зараз на якісь, можливо, віби, воблери. І буду далі зміщатися назад. Поки що якось глухо. Поки що якось дуже глухо. Олег там прийшов вже далі. Також у нього я не бачив, щоб щось клювало. Хочу я спробувати зараз ще попри ті камиші покидати. Можливо, щось буде. От там от.
Але поки нічого. Також ще такий варіант, думаю, зараз можливо перейти, піду назад, візьму спінінг X-Tune, візьму якісь трошки менші приманки і спробую половити ще на нього. Ну, побачимо, зараз ще з Олегом поспілкуємось, можливо, взагалі десь переїдемо на іншу водойму, побачимо, але не знаю, поки нема. От тут така кладочка є цікава, попри камиш. Ну, я ще зараз тут спробую. І далі поставлю, мабуть, якийсь воблер поверхневий, який має невелике заглиблення. І попробую ще на нього половити, буду йти назад, буду прокидувати. Тут якась така дамба. Поки нічого цікавого. Івачів поки що рулить. Ну, хочеться вірити, що це зараз всюди так, що не клює. Хоча місця дуже цікаві, такий камиш, очерет, травичка якась там є. І малька багато, мальок ходить. Я от бачу, що десь там від приманки тікає трошки, розбігається. Та й приманки мали би працювати такі, що, ну, доволі таки непогані. І щука там мала би сидіти біля тих камишів. Тому що тут і заглиблення якесь є, і камиш, і все. Ну, блін, щось взагалі. Це я вже починаю нити. Так, ну тут ще таке місце. Зараз спробую сюди кілька разів закинути. Попробую, можливо, тут щось нам клюне. Тут такий очерет. І, в принципі, цікава точка. Я думаю, що рибка тут мала би бути. Взагалі сьогодні погода дуже мінлива. Помінявся трошки тиск. Зранку був сильний туман. Зараз вже туману немає.
І, в принципі, щось по погоді так воно собі не дуже. Ну, в такому мотайгері поставив, зараз попробую, можливо, і щось клюне. Дуже хочеться сьогодні хоча б щось зловити, тому що не люблю я приїжджати на ставок і щоб нічого там не клювало. Воно, звичайно, це все рибалка і може бути по-різному, може клювати, може не клювати. О, щось було вроді. Може клювати, може не клювати. Проте хочеться хоча б щось зловити, щоб показати у відео. Тому що в основному ж люди приходять для того, щоб на канал подивитися, де клює, де не клює, як клює. Але зазвичай не люблю я якихось оцих постановочних зйомок, щоб там приїжджати, коли знаєш, що там клює і так далі. Я от хочу показати саме, як воно насправді є. Тому що буває так, що приїжджаєш і не клює взагалі нічого. Буває так, що приїжджаєш і клює. А приманку підбираєш, пробуєш і так далі, і нічого все одно немає. Тому не розчаровуйтесь, якщо ви приїжджаєте на риболовлю і у вас нема клювак якихось. Це все може бути тимчасово. Сьогодні клює, завтра не клює. Як кажуть, клювало вчора, буде клювати завтра, сьогодні ні. Де ж ці щуки по 11 кілограм? Напевно, що там біля камишів сидять. Я до них не докидаю. А можливо, їх тут взагалі немає. Так, пробую я далі зміщатися. Зараз ще кину сюди цю точку. Кілька разів. Олег! Олег! Є щучка, є баба. Є щучка. На чабіка, все як казали нам наші Інсайдери. От така маленька, звичайно, тут до кілограма не бачу, звісно, щоб було кілограм чи півтора. Показали від кілограма, але є. Ну що, бачимо, от така щучка невеличка, там на грам 500-600, можливо. І клюнула на такий кренк від Чабіка. Від Strike Pro Чабік моделька. Відпускаємо рибу назад у воду. Давай туди подальше. Все, пішла у воду. Ну і будемо зараз продовжувати ловити рибу, але я не знаю, наскільки довго, можливо, ми ще зараз поїдемо на інший ставок і спробуємо там ще половити окуня. Ну, не знаю, побачимо. Зараз приманка спрацювала, будемо пробувати ловити далі на неї. Рейнджери.
Я теж тільки, ну, Андрюха тільки що от, так як ти зловив, так і він зловив. Наступну свою рибу, тобто другу.
Ага. Ну, може, якийсь вихід починається. Що, погнали ще тут?
Мається на увазі весь цей час, як ми приїхали, то просто кидали та як ми в холосту.
Так я ж кажу, що ми от пройшлися по ставку, вони стояли на місці і...
А вони і далі будуть стояти на місці.
Так?
Ага. Це не ті рибаки.
Ну, кому як подобається, бач, хтось любить стояти на місці, хтось любить ходити. Пам'ятаєш, як ми тоді на дамбі стояли, були на одному місці фактично, тільки точки міняли.
Ну, бо справедливості раді це, певно, що найперспективніше твоя річка, тому що до нього і докинути можна, всі діла.
Ну, так.
І вона і, певно, концентрується в більшій мірі біля нього.
Ну так, але бач, не прийдеш, не побачиш. Ну, справедливості раді я Чабіка... Ні, ловив вже на нього.
А він другу рибу зловив на ТСП зараз, Саважевського блакитного.
Угу. Ну, чесно кажучи, не знаю. Мені така рибалка, от стояти в одну точку, кидати, чекати виходу, типу, вона прикольна, звісно. Але
Ні, ну то ми що в порівнянні зі всіма так сьогодні добряче походили, я тобі скажу.
в порівнянні зі всіма ми ще добряче зловили. <laughs> Йдемо далі. Ну, я туди прийду, ще кину пару разів.
Ну що, друзі, ми завершили на сьогодні свою риболовлю тут. А зараз, може, поїдемо в Івачів, але це вже буде зовсім інше відео, якщо буде. Загалом, в принципі, що, цікавий якийсь ставочок такий, але, ну, мабуть, не дуже він для мене підходить. Не дуже мені так воно зайшло, не через те, що там риба не сильно ловилася, а через те, що, ну, мала глибина, поджигувати щось не вийде особливо. Але, в принципі, як місце для того, щоб виїхати там на вихідні, покидати, думаю, непогане. Точок для ловлі там, ну, штук, напевно, що скільки? 3-4 там біля камиша цього, де ловлять, та й все. Тому якось так. Сьогодні зловили тільки одну, на жаль, рибу, але надіюся, що, можливо, якось наступним разом щось вийде зловити трошки більше.
Головне, не обірвалися.
Не обірвалося, нічого не втратили.
Так.
Якось так. Ви поки підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Наразі це все. І до нових зустрічей на каналі Файна Рибалка.